Павліна Миколаївна зі своєю дочкою живуть вже близько десяти років в селі Кочерів Радомишльського району. За цей час свій звичайний сільський будинок старенька перетворила на справжнє сміттєзвалище. Від допомоги Павліна Миколаївна відмовлялася, до свого будинку нікого не допускала. Лише якось бабуся познайомилася зі священником із сусіднього села. Саме ці люди згодом і допомогли врятувати матір та дочку.
Коли в цьому році ми у першого лютого ми приїхали сюди опять, приготовили там з гостинцями, і я побачила, що ця бабушка вийшла, вона, вона була, вона ще позапрошлого року вона ще города обробляла. Але коли першого лютого я, вона вийшла з хати, я побачила, в якому вона вже стані, я вже не видержала. Я кажу: батюшці, ти як хочеш, я дзвоню на телебачення, я вже не можу.
Довгий час Павліна Миколаївна не довіряла своїм новим знайомим і не допускала їх до свого житла. Втім, згодом отцю В'ячеславу та його дружині пані Оксані вдалося вмовити бабусю дати згоду на лікування своєї доньки-інваліда.
Вона інвалід першої групи е, по нервах. І от я в неї взяла, думала, що воно переросте в неї. Але вийшло, що е, <clears throat> воно в неї похужало.
Вперше за багато років бабуся відчиняє двері незнайомим людям та дозволяє забрати свою доньку Марію. Умови, де сорокашестирічна жінка-інвалід перебуває вже понад десять років, вразили навіть самих витривалих.
Понімати вколи, порошки, а в матері його нема.
Бабуся з донькою живуть в Радомишльському районі вже понад десять років, втім прописана старенька в Коростишівському районі. Ця невідповідність і стала причиною того, що довгий час ні соціальні служби, ні представники місцевої влади не зробили жодних рішучих дій, аби допомогти жінці-інваліду та її старенькій мамі.
На сьогоднішній день у мене немає зовсім ніяких документів про психічний стан цієї людини. Чи вона хвора, чи вона не хвора. На сьогоднішній день немає документів, значить, ця людина просто здорова. І якщо людина здорова, без її дозволу ніхто не має права вступити, переступити поріг помешкання і провести будь-які дії, навіть допомогти тому самому інваліду.
Ну, сигнал у нас поступал в тринадцатом году, выезжала комиссия, мы смотрели, бабушка от- наотрез отказалась ехать в интернат, мы предлагали. Э, Значит, потом мы были в четырнадцатом году, ну и вот это сейчас.
Зрештою, у присутності всіх відповідних служб дочку інваліда Павліни Миколаївни Марію вперше за десять років винесли з будинку на вулицю.
Славь!
Я її не бачила ніколи.
Боже, світ побачила за стільки год.
Бач, весна, вже сонечко, пташечки щебечуть, бачиш?
Матір з дочкою доправили до Коростишівської центральної районної лікарні.
Обслідуємо двох, тому що вони поступають в палату терапевтичного відділення, вони є на даний момент пацієнтами, що одна, що друга. Дообстежимо, пролікуємо.
Оксана Володимирівна та отець В'ячеслав, які не лишилися осторонь цієї родини, застерігають усіх від байдужості та сподіваються, що тепер Марію та її маму Павліну Миколаївну чекатиме краще життя в спеціалізованих закладах. І обіцяють, що й надалі будуть продовжувати допомагати цій родині.